А, а я. Мама, я хочу ставити сюди яї.
Міюша, ти хазяйка?
Так.
Ти готуєш щось?
Так, яї.
Яю готуєш?
Окей.
Ага.
А ну тобі кран, добре?
Синочок, синочок, покажи, як кран працює. Синочок, як має кран працювати, Матюша?
Отут.
Так, і що далі? Звідки водичка береться?
Отут.
Угу.
Я тут буду скрапати.
Угу.
Яка, я, я мокну цей соус. Так, Віка, зачекай. Зачекай, я зроблю. Я тобі зроблю. Віка, це все мені потрібно. Це робиться, так.
Міюша, в тебе там яєшня стоїть на плиті?
О!
Ага, ти готуєш яєшню?
Так. Ні.
Перевертаєш?
Так.
Як мама, так?
Так. Віка, це мені все потрібно. Мама, як це робиться бункер?